В Україні оголошено про створення в кожній області центрів підготовки населення до національного спротиву. У мене питання: підготовки кого? Населення чи громадян? Бо між цими дефініціями населення та громадяни гігантська прірва. І прірва ця виникла не вчора, бо копали її дуже давно і продовжують копати. Спочатку це було населення ес ер ес ер та у ер ес ер, а тепер населення України. Ось так, саме населення. І до людей у нас як ставились, так і ставляться, як до біомаси. Дивляться на нас, як на гусей, яких скубати треба. І замість того, щоб виховувати громадян, старанно вирощують підданих, а національний спротив здатні чинити лише громадяни. Бо націю формують громадяни, а не населення. Відповідно, національний спротив – це про громадян. Ну а тепер про фундамент, який має бути в цьому процесі. Краще, ніж його описав одним реченням Джеф Купер, я навряд чи зможу сказати, тому просто процитую. Досить взяти в руки гвинтівку, і ти вже не підданий, а громадянин. Тож, передбачаючи, що така підготовка населення до спротиву традиційно закінчиться роздачею автоматів з вантажівок, я б радив саме громадянам, а не населенню, озброюватись самостійно. Набувати необхідних навичок та навчати своїх дітей, бо виховувати треба насамперед громадян, а не підданих. І тільки в такому випадку ми отримаємо людей, готових не лише захищати свою країну, але й вимагати, щоб ця країна діяла в їхніх інтересах. Але це вже зовсім інша історія, яка дуже не подобається мешканцям Печерських пагорбів, але нам своє робити.